Добрий день, дітки! Сьогодні у нас незвичайне заняття, і почнемо ми його з загадки. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Хто це? Так, правильно, це метелик. З чим метелика порівнюють в загадці? Так, з квіткою. Так, метелики влітку весело пурхають в саду, на лузі, у полі, радуючи нас всіма кольорами веселки. Харчуються вони солодким соком квітів, нектаром, перепурхуючи з квітку на квітку. Яскраве забарвлення потрібне метеликам для того, щоб ніхто не зміг побачити їх на квітках і заподіяти лихо. Перелітаючи з квітки на квітку, метелики переносять на своїх лапках пилок, тим самим допомагаючи квітам цвісти. Давайте розглянемо, з яких частин складається метелик. Крило, вусики, голова, очі, лапки, тулуб. Якої форми крила у метелика? Так, округлі. А для чого метеликам потрібні крила? Правильно, щоб літати. Які крила за розміром вгорі і внизу? Так, вгорі вони більші, а внизу менші. Ви, мабуть, уже помітили, що розмір та малюнок крилиць метелика по обидва боки від тулуба однакові, наче відбиті у дзеркалі, тобто симетричні. Як ви вважаєте, чи складно намалювати симетричні крильця для метеликів? Я відкрию вам одну таємницю.
Беремо аркуш білого паперу і згинаємо його навпіл. Так. І малюємо на одній половинці крильця нашого метелика. Я беру блакитну і жовту фарбу. Малюємо крильця. Поки фарба ще волога, згинаємо наш листочок і притискаємо долоньками. Дивимося, що в нас вийшло. Ось такі крильця метелика в нас вийшли. Тепер давайте зафарбуємо серединки. Я буду зафарбовувати жовтим кольором.
І так само притискаємо. Нам залишилось намалювати тулуб, голову і вусики нашому метелику. Будемо малювати коричневою фарбою. Так само лише з одного боку. І притискаємо. Ось такий метелик вийшов у мене. А зараз пропоную вам виконати свої роботи та надіслати ваші фото. Наше заняття закінчилося. До побачення.